Вечір сучасного романсу відкрив криворізький композитор Юрій Мельцер. Любов до романсу автор виражає в музиці, що пише на вірші як криворізьких, так і закордонних поетів. Чуттєва гра на фортепіано, виконання романсів, серед яких й найвідоміший на вірші Роберта Рождественського «Кладбище под Парижем», викликали неабиякі емоції присутніх.
На этом вечере я исполнил романсы на стихи Григория Туренко, Натальи Прудниковой, Елены Щегловой, Людмилы Сойту. Каждый творческий человек хочет, хочет выплеснуть свое творчество, показать свое творчество своим зрителям. И вот это, участие в таких мероприятиях мне дает возможность показать себя, посмотреть других, сравнить, оценить.
Бард Леонід Талалайченко – член Криворізького театру бардівської пісні, досить відомий криворізькій публіці. В своїй творчості автор торкається різних тем – кохання, материнства, любові до рідного краю. Цього разу шанувальників свого таланту Леонід Талалайченко порадував виконанням власних романсів «Очі чорні», «Мамин оберіг» та піснею про квітень. Дарувати творчість і долучати глядачів до романсу для барда дуже важливо.
Це моє життя. Мені дуже подобається. Тому що, ну, писати в стіл, щоб ніхто не чув, не бачив, це не дуже коректно. Інтересно. А от як люди послухали, зробили оцінку свою.
Современный э, романс, э, этот как-то вид или жанр как бы вокальной музыки как немножечко, ну, не очень как бы востребован. И мне хотелось криворожанам дать возможность познакомиться вот именно с этим э, видом романса, вот современного э, вида искусства. И у нас достойные есть люди в Кривом Рогу, я имею в виду музыканты, вот Талалайченко и Мельцер, которые нам сегодня показали свое искусство. Знаете, довольно высокое искусство, профессиональное. И вот люди, которые сидели, я смотрела на лица людей, на их глаза и смотрела, как они сопереживают вот этой музыке, которая исполнялась. И я поняла, что вечера вот этих современного романса очень востребованы. И я думаю продолжить этот цикл.
До виступу музикантів долучилася і директор Криворізької міської виставкової зали Ольга Валенська, прочитавши власний прозовий твір під назвою «Романс».
И сегодня был мой дебют как, как прозаика. Я сегодня прочитала в конце, завершила этот вечер свой, свой, свою новеллу или небольшой рассказ, называется «Романс», который как раз рассказывается от, под впечатлением от романса Рахманинова, который называется «Сон, сон исполненный игумней Марии», который вот Монашенко вот пел этот романс, который в действительности голос Прекрасный. Чувствуется, что она была оперной певица когда-то. Ее судьба заинтересовала, почему она пела этот романс в консерватории на вечере э, юбилейном.
У міській виставковій залі і надалі планують проводити творчі заходи, що пропагуватимуть музичне мистецтво, і, зокрема, такий жанр пісенної творчості, як романс, аби культурний та духовний рівень громадян дедалі зростав.